Дякую, Ольга Володимирівна. Дякую всім за можливість взяти участь у цьому важливому обговоренні, тому що проблеми медичної освіти, вони дуже схожі на проблеми в інших галузях освіти, над якими ми мусимо працювати. Я не хотів би загострювати ситуацію, але становище нашої вищої освіти зараз є критичним. Якщо ми нічого кардинально не змінимо найближчим часом, нашим університетам, незалежно від спеціалізації, скоро нікого буде вчити. Вони всі поїдуть, наші студенти, у Польщу, в Чехію, в Німеччину і так далі. Особливо, коли школа навчить їх добре іноземним мовам. Зараз в Польщі 60 тисяч українців навчаються. Рівень освіти не вищий, ніж у нас. Система інша. За індексом глобальної конкурентоспроможності станом на минулий рік ми маємо показник охоплення вищою освітою. Ми 11 місце в світі із 140 країн. За якістю підготовки персоналу в установах, закладах, компаніях і так далі 94 місце. Це тупик. Якби було навпаки, ми мали б шанси для інноваційного розвитку. В такій ситуації ми мусимо докласти дуже багато зусиль, щоб від високих кількісних показників повернутися до якісних. Тут тема моєї доповіді – нострифікація, але я, з вашого дозволу, 10 хвилин попробую сказати трошки більше, ніж нострифікацію. Для нас закриваються традиційні міжнародні ринки, куди ми продавали наші освітні послуги. З визнанням дипломів медичних закладів маємо проблеми тою чи іншою мірою. Іран, Ірак, Сирія, Палестина, Ліван, Йорданія, Саудівська Аравія, Кувейт. З інших галузей маємо жорсткі проблеми зараз з колишніми радянськими республіками. Ми перебуваємо на грані розриття договорів про взаємне визнання дипломів через низьку якість нашої освіти. Ми маємо ноти протесту від відповідних міністерств, передані через наші посольства. Якість освіти низька і має тенденцію до зниження. Що в цій ситуації робити? Потрібні кардинальні реформи. І дозвольте зупинитися на двох питаннях. Перше – це нормативне забезпечення якості. Тут багато говорилося претензій до переліку галузей знань і спеціальностей. Шановні друзі, те, що названо спеціальністю, відповідає по міжнародній класифікації вузькій галузі освіти. І спеціально зроблено так, щоб ВНЗ, отримавши ліцензію на спеціальність, на широку спеціальність, наприклад, фармація, міг запроваджувати освітні програми і в рамках цієї спеціальності готувати хоч клінічних фармацевтів, хоч промислових фармацевтів. Ви втрачаєте свою автономію, ви звужуєте можливості працевлаштування своїх випускників. Майте це на увазі. Я думаю, що ми мусимо разом з народними депутатами змінити закон про вищу освіту в цій частині. Те, що зараз названо спеціальністю, назвати вузька галузь освіти, те, що називає спеціалізацію, зробити Невичерпний, відкритий перелік спеціальностей, де університети могли б запроваджувати свої спеціальності нові, які з'являються на ринку праці, бути активними гравцями. Стандарти. І в будь-якому разі перелік це не є класифікатором професій. Від тої спеціалізації, яка прописана в законі, до класифікатора професій ще дуже довга дорога. Одна і та сама спеціальність може виводити на різні професії про класифікатори. Будь ласка, давайте з цим порозуміємося. Стандарти. Зараз ціла низка стандартів бакалаврських, особливо, готові до затвердження, але нам формально потрібно погодження з Національним агентством забезпечення якості освіти, яке ще не запрацювало. І ми будемо по можливості затверджувати ці стандарти після наявності рецензій міжнародних, визнаних міжнародних експертів. Ці стандарти повинні відповідати існуючим міжнародним стандартам. Там, де це є, там наші випускники і наші дипломи високо цінуються на ринку праці. Я не буду зупинятися по тому, як має працювати в наступному забезпечення якості освіти через Агентство забезпечення якості та акредитації, але якщо ми перенесемо туди методи, які ми зараз працюємо, це тільки погіршить ситуацію. Нам потрібна величезна кількість фахових експертів, які вмітимуть на сучасному рівні проводити акредитацію спеціальностей вищих навчальних закладів. Звернемо увагу, важливий, особливо для нас важливий елемент – це наявність зовнішнього незалежного оцінювання результатів навчання. Без цього в наших умовах ніякого результату не буде. Тому, зважаючи на норми закону, ми хотіли б запропонувати Міністерству охорони здоров'я відпрацювати проект постанови і передбачити запровадження загальнодержавного кваліфікаційного іспиту з медицини. У нас зараз працює група, яка готова і матеріали підготовлені робити те саме справи для міністрів права, і це робити треба з медицини. Те, що робить зараз екзаменаційна система «Крок», це добре, але я би зараз поставив питання про предметну валідність цього нашого тесту. Якщо випускники успішно проходять цей тест, а потім їдуть в Іран і не проходять їхній тест, то щось в нашій системі, очевидно, не так. Я вам скажу більше. Я довгий час працював над дослідженням якості ЗНО, і при тому, що ЗНО добре прогнозує результати навчання, ЗНО, якщо немає відкритої частини тесту, відкритих завдань, есе немає, цей тест має негативний зворотній зв'язок на школу. Школа починає працювати з цього предмета гірше. Якщо ми будемо примітивні тести давати випускникам вищої школи, ми будемо мати негативний вплив на саму систему вищої освіти. І нарешті наступний крок. Уряд затвердив план дій, трирічний план дій запровадження національної рамки кваліфікації. Формально вона в нас є, є постанова Кабміну, написано в законі, але де-факто у нас такої рамки кваліфікації немає. Її треба наповнити. Її треба наповнити професійними стандартами.
Нам потрібні галузеві стандарти. Галузеві стандарти з медицини, фармації і так далі, так далі. Тобто в таких прикладних напрямках вища освіта більшою мірою має орієнтуватися, як це робиться в світі, не на освітні стандарти, а орієнтуватися на стандарти професійні, які відповідають вимогам ринку праці. Ми взяли на себе ініціативу, оскільки ми реформуємо середню освіту, ми взяли зобов'язання протягом цього року зробити галузеву рамку кваліфікації для вчителів середньої школи і відповідні професійні стандарти. Давайте робити це для медицини, тому що по-іншому ми не зробимо. І нарешті я хотів би зупинитися кількома словами про те, що ми робимо для того, щоб в системі освіти, вищої освіти працювали ринкові механізми конкуренції. Той, хто дає кращу освіту, повинен мати краще становище на цьому ринку. З минулого року ми провели розподіл державного замовлення не в ручному режимі, не комісією, а вступник, який отримав в широкому загальнонаціональному конкурсі право навчатися за спеціальністю за бюджетні кошти, вибирав університет, куди він ці кошти принесе, куди кошти прийдуть за ним. Ефект для багатьох був несподіваний. Хтось взяв плюс 30% державного замовлення, хтось мав мінус 47% державного замовлення. Коли ми порівняли лідерів і подивилися на таблицю лідерів наших ВНЗ, скажімо, по публікаціях в Скопусі, по індексу Гірша, то ці списки значною мірою співпадають. Тобто наш споживач, наша молодь обирає таки краще. Ця система працює здорової ринкової конкуренції. Зараз ми працюємо над проектом закону, і минулого тижня в цій залі було перше громадське обговорення реформи фінансування. Не може бути так, щоб незалежно від спеціальності однакова сума грошей. Ми зараз приблизно по Міністерству освіти в цьому році на одного студента бакалаврських програм виділяємо десь 25-26 тисяч гривень на всіх. Коли ми проаналізували, як ці гроші реально розподіляються по загальному фонду за 2015 рік, то виявилося, що в нас найдорожчі гуманітарії. Вони в півтора рази дорожче обходяться, ніж інженери. Медики теж приблизно в тому ж діапазоні. Тоді, коли в світі, скажімо, Польща витрачає на підготовку лікаря в 3,8 рази більше, ніж на підготовку гуманітаріїв. Ви розумієте, чому? Тобто у нас ця система не просто неефективна, це не система, це система, яка працює проти освіти. І ми хочемо запровадити формули фінансування, коли розрахунок коштів, які має отримати університет, буде залежати, скільки студентів до нього прийшло, Яка якість цієї освіти, якісні показники, ну і інші, можливо, параметри. Але якість освіти є дуже важливою. Якість освіти є дуже важливою. І пропонуємо університетам отримати нарешті фінансову автономію. Сьогодні, як бюджетні установи, наші університети безпорадні. Ніякої автономії, ні організаційної, ні економічної реально не може бути до тих пір, поки штатний розпис вам затверджує міністерство. Значить, ми запропонували за погодженням з Міністерством фінансів зміни, в тому числі до податкового кодексу, статус неприбуткових організацій – це те, над чим довго билося Міністерство охорони здоров'я, щоб визначити статус лікувальних закладів. Насправді, міжнародними стандартами це передбачено. Освіта, медицина і культура, всі установи повинні бути неприбутковими. Тобто вони працюють як підприємства, але не платять податки як бюджетні установи, але отримують при цьому фінансову автономію. Не треба дозволу казначейства на те, щоб певну суму грошей виділити на ремонт чи інше. Ви отримали від держави гроші на підготовку студентів, ви повинні цих студентів якісно навчити. Якщо у вас буде невисока якість, у вас впадуть якісні показники, і наступного року бонуси з фінансування будуть суттєво меншими. Ми плануємо це поступово, крок за кроком зробити так, щоб цей перехідний період був плавний. Тобто, що обсяги фінансування, які будуть робитися за формулою, зараз Академія фінансового управління над цим працює, щоб ті обсяги, які зараз одержують наші університети, були приблизно такими ж, як ми мали в попередні роки, а далі плавно має вступати режим такої економічної конкуренції. І тут багато говорилося про робочі місця, про ринок праці. На превеликий жаль, от ми зараз готуємо проект державного замовлення для прийому цього року, на превеликий жаль, жодної достовірної статистики ринку праці ми з вами не маємо. Я думаю, що МОЗ разом з місцевим органом може трошки більше мати інформації про те, що відбувається у лікувальних закладах. Потреба, так ми, як і в освіті, можемо це оцінити. Але треба подумати над таким. Ми сьогодні фактично маємо вільний диплом. Після прийняття останнього закону ніякого направлення на роботу, ніякого закріплення, ніяких обов'язків випускник немає. Але нам потрібне державне замовлення в тому розумінні, в якому воно вкладає, якому є. Для військових, для медичних. Але це має бути тристороння угода, яку укладає університет, студент і той, хто обіцяє робоче місце. І всі несуть взаємну відповідальність. Тоді можна говорити про державне замовлення. Те, що в нас сьогодні є, це навіть не публічні закупівлі, це не державне замовлення. Це фікція, яка потім дає право фінансовим органам прийти до ректора, витрушувати з нього душу, чому ти потратив бюджетні гроші, а ці люди не працевлаштовані. Ми даємо, відповідно до Конституції, зараз вільний диплом, але державне замовлення потрібно. Ми просимо до такої співпраці для того, щоб розробити цю модель, яка б і працювала ефективно, і не була корупціогенною. Дякую за увагу.
Дякую. Хотіла би почути позицію Міністерства охорони здоров'я, власне, по озвученим точкам, які були пропозиції. Нагадаю, перша пропозиція була відповідно до того, щоб внести зміни до законодавства і зробити вузький перелік спеціальностей, відповідно до яких буде відбуватись базова підготовка, і вільний відкритий перелік
Вузькі галузі освіти назвати. Те, що спеціальність, назвати вузькою галуззю освіти, а те, що є спеціалізації, зараз назвати спеціальність, щоб воно відповідало значенню.
вузьких галузей освіти. Починаючи від цього і далі на наступні.
В загальних рисах ми є однодумцями із паном Юрієм, із Міністерством освіти. Ми будемо співпрацювати далі. Команда погоджується, будемо працювати разом.
Чи ми готові до парламентських слухань, щоб це рішення було стратегічно узгоджено, щоб ми внесли в рішення парламентських слухань, що ми доручаємо Міністерству охорони здоров'я це зробити, або доручаємо Комітету охорони здоров'я внести такі-то зміни в законодавство. Це потрібно нам за результатами цього круглого столу визначити, що ми виносимо на парламентські слухання. І комітет візьме на себе зобов'язання, тобто ми маємо зараз визначити точки, хто що робить і хто за що відповідає. Міністерство відповідає за це, комітет відповідає за це. І тоді ми будемо синхронно рухатися.
В цілому модель, запропонована Академією післядипломної освіти, вона виглядає, дуже життєздатною. Ось одна з тих моделей, яка тут демонструвалася щойно. І тому, власне, при підготовці нормативно-правових документів і співпраці з Міністерством освіти, котра забезпечуватиме ось той слайд, ми будемо готові до цього. Так.
Ми можемо відразу в резолюцію цього круглого столу нашого просити про створення робочої групи, власне, долучити туди і пана Вороненка, і пана Ковтунця, вас і, можливо, ще буквально декілька людей, щоб 5 людей було, які би напрацювали чіткі кроки повноважень, що має зробити МОН, що має зробити МОЗ, що маємо зробити ми, які зміни до законодавства потрібні.
Обов'язково. Звичайно, ми будемо і без резолюції будемо запрошувати експертів для цієї допомоги.
Тоді прошу під стенограму. Ні, резолюція вимагає термінів виконання. Тобто запрошувати ви можете, але нам потрібно дати результат, і парламентські слухання у нас в другій половині березня. Дякую.